Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я б хотіла зачитати вам історію про те, як батьки хотіли дати дуже дивне ім'я своїй новонародженій донечці, але священник відмовився хрестити таким іменем дитину. Отож, приємного вам усім прослуховування. Ми отримали запрошення на хрестини від сестри найкращого друга мого чоловіка, який також був хрещеним батьком дитини. Хоча ми не мали з нею близьких стосунків, ми вважали, що було б неввічливо відхилити запрошення. Наш план полягав у тому, щоб просто піти до церкви, привітати батьків і піти. З нами були наші двоє маленьких дітей, і ми не хотіли залишати їх на чужих людей. Наближившись до маленької церкви, ми були здивовані, побачивши великий натовп, що зібрався там. Здавалося, що все село прийшло відсвяткувати цю подію. Після церемонії відбулося грандіозне святкування в ресторані з традиційними сільськими звичаями, характерними для цього села. Однак найбільше мене вразило ім'я, яке батьки обрали для дівчинки. Це було ім'я, з яким я ніколи раніше не зустрічалася, і це ім'я Феодора. Ім'я звучало наскільки незвично й унікально, що мені довелося кілька разів перепитувати, щоб переконатися, що я правильно його вимовила. Спочатку ми з чоловіком думали, що воно може мати японське коріння, але згодом з'ясували, що воно грецького походження. Православний священник, однак, відмовився хрестити дівчинку з цим ім'ям, і в підсумку ми вибрали для її хрещення ім'я Марія. Хоча я не вірю в те, що можна засуджувати батьків за імена, які вони обирають для своїх дітей, я не могла не відчути здивування, коли вони обрали ім'я Феодора. Це було свідченням їхньої багатої батьківської уяви. Я співчувала дівчинці, знаючи, що вона буде мати ім'я Феодора Павлівна протягом усього життя. Я згадала свою однокласницю, яка назвала свою доньку Афіною на честь богині, і подумала, що це найкрутіше ім'я, яке я чула до цього часу. Однак життя має властивість дивувати нас, і Феодора, безумовно, порадувала мене своєю унікальністю. Мамі дитини відома думка людей, і вони вирішували, чи офіційно реєструвати ім'я як Феодора або Марія, ім'я, яким її хрестили. Багато родичів були проти імені Феодора, і я також відкрито поділилася з нею своєю думкою. Священик запропонував альтернативне ім'я Феофанія, але воно не сподобалося батькам. Зрештою, вони були вдячні за допомогу та підтримку інших у прийнятті важливого для них рішення. Ось така от історія, любі друзі. А що ви думаєте на рахунок цієї історії? Що б ви зробили на місці молодого подружжя? Напишіть нам свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо історія вам сподобалась. А якщо ж історія вам не сподобалась, то ставте нам на відео дизлайк. Адже нам дуже важливо розуміти ваше відношення до історій.
Ми дуже вдячні вам за прослуховування наших історій.